Всім доброго дня! Гості, підписники, друзі, хто дивиться мене. <clears throat> Ставте вподобаєчки, підписуйтесь. Так, сьогодні хотів побалакати про ось, ну, про суху дезінфекцію. Там я потім скажу, зайду туди в той сарай. Покажу, огляд маленький зробимо наших свинок. Завтра їх будуть забирати. Вон, ось моя, дивіться, яка свиноматочка, будуща мамка. Така, ух, класна. І ось кабан оцей. Важив я його на прошлому тижні, як забирали п'ятьох, він уже важив 24, по-моєму, кілограма. Такий класний. Наші малюки їдять, ганяють, казяться, водою граються. Ну, коротше, <laughs> все класно. Вон яйки які. Наша фіонка. Сьогодні. А, да, сьогодні у нас 1 березня. Всіх. Да, 1 березня, мені кажеться. Всіх з першим днем весни тоді. Наша фіонеса, ну, наче все добре. Все добре. Я її покривав 9 лютого. Получається, пройшло 20 днів. Ну, 20-21. 9 лютого я її покривав ввечері і 10 лютого зранку повторяв. Ну, наче все класно, пройшло, считайте, 20 днів. Не зривається вона, бо я казав, що вона бігала ото по кругу за мною, наче не, ну, поганенько так, не геть стояла, а бігала за мною по кругу. Ну, не зривається, наче, значить, покрилася, я думаю. Значить, що ми будемо робити? Будемо її переводити на корм для супоросних свиноматок. Будемо вводити їй висівки пшеничні, додати БМВД для супоросних свиноматочок і садити на норму. Вона трошки, ми їй давали більше, бо її трошки підсмоктали оці 13 свинтусів. Вона поправилася. Ну і все, і будемо переводити її на норму на 3 кг на сутки, на добу. І будемо чекати тоді наступного опоросу. Так, пішли туди, в той сарай. Там побалакаємо про дезінфекцію.
Так, у нас мішок цей закінчився. Я витягнув новий. Я користуюсь ось таким. Писали мені, вибачте за слово, до сраки, що ти ним посипаєш, воно нічого не дає. <clears throat> Ну, не знаю. До сраки, мені здається, якщо ти нічим не посипаєш, це до сраки. А якщо хоч цим, ну, я користуюсь ним по неділях раз в тиждень, ну, <laughs> він не сильно й дорогий, там, виходить, я замовляю по 300 гривень. 900 гривень виходить з послугами доставки новою поштою 3 мішка. То, ну, я рахую, я буду посипати хоч чимось. А до сраки воно не до сраки, не знаю. Наша машунька. Ну, блін. Ніфіга вони її не підсмоктали, яка вона була, така є, трошки вим'я воно обвисло, а так по розмірах вона така й залишилась. Наші кабанчики, 4 кабанця і свинка. Домовився, не міг знайти кого покаструвати, щоб їх, то сказали або завтра, або післязавтра хтось приїде, їх покаструє. Треба, мабуть, дивитися вже, ну, самому вчитись, як воно це все діло робиться, щоб завтра розказали чи післязавтра. Ростуть, їдять в кориті в неї. Воно, дивіться. Там стартовий корм, я ж казав, що я свинок на старт перевожу, тільки в БМВД 10%. І їм уже потрошки додаю ось сюди в предстарт, трошки додаю стартового теж, щоб вони під'їдали його. Да, вони підтягнулися, гарненькі, бо то вони були якісь такі маленькі. Ну, все наче добре. Буду з кумом балакати, він хотів усіх п'ятьох забрати. Буду балакати, щоб все-таки, блін, <laughs> отут, де свинка, хто дивиться, була, ота де ножку поламала, ось типу отака плямистенька. Буду з ним балакати, щоб він забрав 4 кабанця, а свинку я, напевно, собі в нього, ну, не в нього, а випрошу, щоб залишити собі на свиноматочку. І щоб у нас тут був якраз сарайчик свиноматок. Наша мажорка, що також за нею будемо дивитися, вона покрита 17 лютого ввечері і 18 зранку. Ну це, виходить, десь 8-9 березня, якщо не зірветься, значить також все добре.
Що по цих? По цих, що в одній, що в другої, ну я не знаю. Було тільки один-два дня. Вже почервоніння петлі і в білі виділення. Ну вони не стояли. І через день-два воно пропало все. Зараз вони, ну, немає такого почервоніння. Не знаю, десь я думаю, воно, ну, напишіть. Ну, вони, мені кажеться, на підході вже, щоб зриватися. Коли я казав, 9 серпня вони народились. 9 серпня. Ну, якраз 8 березня їм буде 8-9 березня, да, виходить, їм буде 7 місяців. То десь, мені здається, вони повинні зриватись. Ну, я ж говорю, виділення один день там і почервоніння було, і на наступний день немає. <clears throat> Так що так. Що тут? Тут все по-старому. Тут все держимо поки, бо ціна взагалі маленька. Поки будемо тримати ще, я думаю, до кінця березня точно. Дзвонив я, по 65 гривень у нас дають 200 плюс. А якщо ось такі, ну я не знаю, скільки їх там, по кілограм 170, може 160, по 60 гривень. <laughs> Не знаю. Напишіть, що у вас робиться з ціною. І взагалі це капець. Я ж говорю, цих держим, цих також будемо. Поза моїм тут місця трохи мало для трьох. Замурзані. І цих двох свинок. Будемо пробувати, я ж говорю, якщо, то будемо пробувати потихеньку, там раз в 2 неділі. Може, будемо пробувати колоть, самі наймати колія і будемо пробувати самі продавати. По сусідах, по знайомих, по родичах. Бо не знаю. Ну, получається, нічого. Півгода тільки гомно, получається, кидав. Та й все. Таке, бачите, вон вони вже в кориці луплять. Контерятка наші. Оцю машуньку хочу покрити, мабуть, або великою білою, або ландрасом, щоб собі оставити від неї ремок. Ще й кому, може, треба будуть тоді. Ну, то вже буде пізніше, то вже потім будемо. А зараз будемо йти працювати. Погода класна в нас. Будемо йти. <laughs> Весна почалась, треба гребти, вигрібати. Ой, щось робити. В садку будемо йти загрібати. Так що всім гарного дня. До побачення. Підписуйтеся, ставте лайки. Все, до побачення.